Всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити з вами по bitcoin, а саме показати, як тут відпрацьовувала візуально так а, п'ятихвильова структура. Ось, а, по bitcoin перша п'ятихвильова структура вона була трохи складною, бо вона була а, досить такою з продовженою акумуляцією, реакумуляцією, розподілом там і так далі і тому подібне. Тобто вона а, на кожен такий, наприклад, а, таку локальну фазу вона була досить простяжною. Тобто ми бачимо, звичайно, тут канал, як то кажуть, а, як прапори там, та ось виход, все логічно, все красиво, все зрозуміло, але а, чому я, наприклад, першу п'ятихвильову структуру розмалював саме так, бо я вважаю, що саме така вона була, такою вона була а, у нас а, по своїй структурі, по своєму вигляду, вона, як на мене, має хіба що таку п'ятихвильову а, структуру саме по точкам, де нуль, так, один, два, три, чотири, п'ять. Ось. А, від старту я брав та за основу, можна сказати, що саме а, де був поставлене вже остаточне дно, і почалося ось імпульсним рухом ось ціна йти вгору. Де ми дійшли до, ну, можна, як кажуть, і тут поставити, і тут, можна, звичайно, десь і тут поставити, немає особливої якоїсь там різниці, бо фактично тут ціна знаходилася біля цього супротиву. Та? Пізніше вона скоригувалася, наприклад, сюди можна поставити, сюди теж особливо такої різниці немає. Не суттєво. Там, може, кілька сотень баксів, а це таке. Не варто якоїсь уваги. Тобто тут у нас нормально, чому я не беру ось тут, бо тут велика тінь зверху була і, а, скоріше, як кажу, тут було а, таке маніпуляція зі сторони якихось там, можливо, були гравці або новини, і це теж не беремо до уваги. Ось і п'ята хвильова структура, яка завершилася першою, так. Тут були на імпульсах сильних, і далі пішла п'ятихвильова структура саме по корекції, тобто починаючи ось фактично десь звідси, так, от, тут було тут нуль, один, два, ну і коротше кажучи, ви бачите, як тут а, воно відбувалося. Чому а, я не брав, наприклад, ось це, так, там, де у нас почалося, бо я рахую, що це а, вже була а, розпочата, на цій, на цьому моменті вже була крапка поставлена, що тут корекція закінчилася, і у нас почався ріст. А, ось. А, звичайно, можна було сказати, що типу, о, а, що тут можна було п'яту поставити, але я вважаю, що саме ось тут у нас закінчилась п'ята, п'ята хвиля, так? А, бо ми, по-перше, не оновлювали вже лоя, так? По-друге, ми А, як то кажуть, були в подальшому вже просто в боковику. Ось, тобто рух а, не відхилявся від, скажімо так, норми. Так? Тобто тут у нас було все нормально, все було в межах а, зрозумілого. І, звичайно, можна було сказати, так, якщо там було все зрозуміло, видно було, що, скоріше всього, тут було дно поставлене, чому ж ти там, наприклад, не закупився, та там якийсь там кредит не взяв там на місяць, два, три, ось там під або позику, на всі бабки не залетів. А по-перше, це, знову ж таки, це все йде в ризики, так, і для того, щоб якщо, наприклад, буде якийсь ще один пролив, так, то щоб можна було дійсно в той момент взяти, наприклад, немає фінансів, але можна під позику, можна в банку взяти та кредитний ліміт там якийсь, і, як то кажуть, закинути в крипту, місяць, два-три почекати, заплатиш ти там, хай буде десь баксів сто накрапає, та, але ти заробиш зверху тисячу дві. То в такому випадку так, але оскільки нас тут було незрозуміло, так, бо у нас йшло вниз, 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 і було а, заколено, е, заколотий рівень, так, по каналу нижче, і тут, як було, ну, було зрозуміло, що тиждень якби червоний, і тут були трохи побоювання, чи не провалять ціну знову, так, чи не буде спроба піти на п'ятдесят тисяч. Ось тому, як то кажуть, тут просто себе забезпечити безпекою. Ось тут у нас перша хвиля зараз іде по цьому росту, і чому я показав її, наприклад, вісімдесят дев'ять дев'яносто десь так, та? Це візуально накинув, тобто у нас це йде одна хвиля, так, у нас зараз можна, звичайно, сказати, що може вона тут закінчиться, та, може вона вісімдесят шість буде тисяч, а може і дев'яносто, ніхто не знає, але візуально десь ось тут вона вже має своє завершення. А якщо ми підемо десь, наприклад, розглянемо варіант на дев'яносто тисяч, так, наприклад, десь тут ми дійшли, то корекція а, піде не просто там до вісімдесяти тисяч, вона, я в це вірю, що вона цілком може дійти навіть із сімдесяти шести, десь так, сімдесяти восьми, десь ось сюди, в цей регіон, в цей район, тобто а, проведемо тут ще додатково цю лінію. А, ось тут такий рівень був супротиву, як то кажуть, був у нас all-time high попередній, і до нього, як то кажуть, можна а, в разі чого очікувати корекцію. От, тому, тому а, потрібно буде на цей рівень звертати увагу. От. Не зрозуміло, як то показати, але хай так буде червоним квадратиками. От, а, до цього рівня приблизно можна буде очікувати корекцію, і якщо у нас дійсно піде ціна, наприклад, сюди, так, і візьмемо приблизно звідси до сюди, так, ну корекція рахує сімнадцять відсотків, сімнадцять двадцять, може тінь заколить цей рівень, так.
Ну, до двадцяти відсотків я рахую це нормально. У нас тут були а, після таких імпульсів, так, подивимося, скільки у нас відбулася корекція. В моменті з тінями, так, десь двадцять три. Тобто, знову ж таки кажу, що якщо у нас ціна дійсно а, цей тиждень або наступний тиждень там доб'ємо а, її, цю ціну до дев'яноста тисяч, так, то цілком можна буде реально очікувати а, зниження, так, до рівня сімдесяти чотирьох, можливо сімдесят два. Десь заколоти в моменті, тобто відсотків двадцять вниз, це може бути а, як варіант для корекції. А далі в подальшому, наприклад, наприклад, у нас відбудеться ріст. Звичайно, воно може ціна походити, ми це все всі розуміємо, ми не дурні, ми вже все бачили не один раз, що може походити якось так от якийсь час, та пізніше початися ріст. Тобто, бо багато хто із нових не розуміє, що якщо показується така от лінія, що начебто ми сюди впадемо, так походимо і одразу імпульсом підемо вгору. Ні, такого немає ніяких гарантій, такого а, рідко буває, щоб на bitcoin це відбувалося. Тобто у нас а, може бути трохи боковик з малим незначним підвищенням і пізніше на імпульсі пробивання. Тобто, що схоже на такий варіант. Потрохи-потрохи вгору і пізніше імпульс. Ось на відновлення. І а, я рахую, що третя хвиля росту, можливо, вона буде якраз досяжна приблизно в котування десь сто, сто два, там, сто дві тисячі, тобто, ну, десь в цьому регіоні. Куди вона скоректується, тут же питання неоднозначне. І мені здається, що ми підемо десь на сто тисяч, так? А, дійсно, десь ближче середини. А, я дуже сумніваюся, що будемо в грудні сто тисяч оновлювати. Все можливо, але поки що цей а, варіант, то кажуть, нам потрібно ще вирости від сьогодення, так? Це ще а, на двадцять відсотків. В bitcoin це, як то кажуть, реально, але чи буде таке, чи не буде, вже будемо дивитися а, на ділі, як воно буде. Ось, а, такі то справи. Тут біля ста тисяч приблизно, я очікую, що там буде третя хвиля росту а, у висхідній формації. Так, пізніше ми скоригуємося, точно тут вже і не скажеш. Може бути корекція незначною, може бути знову там двадцять-двадцять п'ять відсотків. Якщо ми підемо на а, звідси, наприклад, так, на двадцять-двадцять п'ять відсотків, все, ми дійдемо фактично ось сюди, де ми зараз є. Чи буде таке, чи не буде таке, чи може ми підемо одразу, наприклад, там, на сто десять тисяч, так, і ми зрозуміло, що ми не залишимось десь там біля ста тисяч, і далі піде корекція, це буде, а, ну, як то кажуть, я не рахую, що це буде а, реалізовано, але якщо ми підемо, наприклад, сто десять тисяч, так, двадцять відсотків, і це, як то кажуть, залишиться а, корекція дійде десь до, коли, ну, коли залишилася перша хвиля росту. Це більш, так би мовити, реальний сценарій, тому може бути і таке. Десь, наприклад, десь до дев'яноста і пізніше спроба оновити Якщо вона буде успішною, <clears throat> то буде десь приблизно такий варіант. І є такий ще момент, що у нас зазвичай чотирьоххвильова структура, я не хочу казати, що це п'яти, бо я рахую чотирьох. От перша, друга, третя, четверта там іде по точкам, так? Тобто тут перша точка, друга, третя, четверта. Ось все зрозуміло. І до чого це кажу? До того, що а, зазвичай, зазвичай імпульсна, тобто ось ця перша, яка була, так, вона дорівнює зазвичай приблизно другій. Тобто, а, зазвичай буває так. Звичайно, бувають і відхилення. Давайте ми подивимося те, як було у нас попередньо. Так, у нас тут а, фактично, а, що а, перша, що була третя, так, вони дорівнювали одна одній, але ось п'ята фінальна, вона була а, якраз десь як півтори хвилі попередніх. Тобто було як півтори а, першої або третьої. То вона була набагато, а, так би мовити, імпульсніша. Ось, тому, тому а, є чутки такі, що, як то кажуть, там початок і кінець найсильніші, а середина, тобто корекція, так, вона буває а, затяжною, не особливо а, сильною. Тобто, фактично, якщо так подивитися, так, ми можемо а, зробити а, щось типу такого. А, наприклад, ось це у нас було від самого дна, так, пізніше ми скоригувалися і пішли одразу вгору, так. Отаким глобальним чином, так, воно дійсно так і виходить. Ми бачимо, що у нас приблизно ось так воно і вийшло, так, ось якщо так підрівняти трохи, так на око накинув, то у нас якраз таки і виходить, що а, ось ця структура, так, а, ось цей момент, так, і ось цей момент, вони найдовші, так, найімпульсніші, ніж ось ці. Ось це більше витривалість йде психологічна, часом і, так би мовити, більшість людей там починає фіксуватися, зливатися, і, ну, вони не бачать ніякого потенціалу майбутнього там у bitcoin, наприклад, та? Або там у іншої монетки, яка має а, схожий темперамент а, ходу подій. Чи то альткоїни якісь там, наприклад, та? Той ж самий ефір. От. Тобто я за це кажу, за цю структуру, яка йде більш глобальною, бо а, відносно локальних, та, тут десь такі середньострокові, якщо ми а, розглядаємо це як інвестиції, та, то а, в таких п'ятихвильових структурах, то вони зазвичай плюс-мінус однакові, або ж а, одна із них лише є а, такою найбільш імпульснішою.
От, тому такі то справи. В цілому, маю надію, що вам було зрозуміло і те, куди можна буде очікувати далі bitcoin. Зрозуміло, зрозуміло, що може закінчитися ріст до кінця весни, а може на початку літа. Але я рахую, що якраз таки десь біля третьої, так, біля третьої фази цієї от п'ятихвильової структури потрібно буде якраз фіксуватися. Тобто я, як і казав раніше в своїх відео і на каналі неодноразово в Телеграмі, що я планую а, розвантажитися якраз ось частково, поетапно фіксувати свої активи біля березня. Ось, якщо якісь активи, як то кажуть, виростуть, йдуть файні ікси на кінець е- зими, та, наприклад, десь там лютий. В лютому зафіксую той чи інший актив, так, і буду чекати, коли інші активи теж покажуть там хоча б там в чотириста-п'ятсот відсотків росту. Може, якийсь повезе там і сімсот, і вісімсот іще. Ніхто не знає, який альткоін покаже себе найкращим, бо у мене дуже їх багато, але все одно біля п'яти-семи альткоїнів у мене а, є, як кажуть, головними фаворитами. Це, зрозуміло, Cardano, Solana, а, Atom, ефір лежить. Ось. Зрозуміло, що по ефіру там вже п'ятсот-шістсот відсотків ми не побачимо, але сто-двісті впевнених, я рахую, ще можемо побачити. Тобто дійти ціна по ефіру від шести до восьми тисяч доларів, це ще реально. От. Такі то справи. А, в цілому, в цілому це все, що я хотів вам сказати по bitcoin, по тренду. Ось, і звер-, зверніть увагу, як тут е, досить об'єми збільшуються і збільшуються щоразу. Це досить файно, бо значить, що приплив капіталу в крипту дійсно росте, росте. І тут, коли ми знаходилися, та, бачимо, що тут були такі самі майже об'єми, як ось тут, наприклад. Та? Тобто тижнями тут реально виходили дуже файні об'єми, і момент, навіть в один момент був навіть більший об'єм, ніж десь більшість днів тут. Ой, більшість тижнів тут. От, тому такі то справи. Це дуже все файно, дуже позитивно, дуже багато ліквідності заходить, і це, це дуже добре. Це є буст для ціни в подальшому. Бажаю всім успіхів і до зустрічі!